У мене самого дружина в лікарні ще лікується, тому що в мене залетів дрон в квартиру. Квартири не існує. Але нічого, життя триває, так що все буде добре. Ну як це трапилось? Це було е, дев'ятнадцять двадцять, дрон «Молнія» залетів прямо в кухню. Дружина готувала вечерю. От, вибух стався і її дуже покалічили. Люди тут залишились вже такий костяк, який вже він існує, ну, не перший рік, не знаю, чим їх можна зараз налякати ще. І каби падали, і обстріл був, і підтоплення було. І все одно люди, вони збираються. Ми создаємо таку маленьку атмосферу, такі життєвості. А, нельзя сказати, що це, це дуже гладко, але при спілкуванні ми знімаємо стрес. Розумієте? Ми балакаємо на різні теми, ну, дуже багато. От ми от сіли, от, припустимо, ввечері, ми сіли, тут чай ганяли, <laughs> полтора часа чай тільки пили. Бо, знаєте, як сидиш вдома, як дундук, то ну, тупієш. А від того, що ми обговорюємо тут, а малеча бігає тут, вона веселить нас, знаєте. От. От так у нас відбувається таке життя.